Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Вчитимемось складати розповіді на основі спостережень. І перша вправа – поділи та прочитай. Завдання таке. Поділіть подані слова на склади. Утворіть нове слово з перших складів поданих слів. Починаємо. Поставте, будь ласка, долоньку під підборіддя і повільно вимовляємо слова, рахуючи, скільки ж разів підборіддя доторкнеться до долоньки. Та виокремлюючи перший склад. Реактор. Отже, перший склад ре. Далі. Черепаха. Перший склад че. Нянечка. Перший склад ня. То яке слово вийшло? Утворилось слово речення. Ой, подивись, будь ласка, чи помітив ти помилку в цьому слові? Уважненько подивись, спробуй його промовити ще раз. Що виходить? Речення. А ми як вимовляємо це слово? Речення. Отже, речення в цьому слові на позначення м'якого подовженого звуку «н» ми використовуємо дві однакові букви «н». Речення. Ну а зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота, склади ре, еч, че, н. Буквосполучення двох маленьких букв Н і ня. Яке слово можемо записати? Речення. Правильно. Пригадаємо правило. Речення виражає. Продовжте це речення та запишіть. Не забувайте в кінці ставити крапочку. То що ж виражає речення? Правильно, речення виражає закінчену думку.
Ну, а тепер прочитаємо та відгадаємо загадку про птаха. Запишемо слово відгадку. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Що це за птах такий? День і ніч стукає. А чому він слухає дерева? Що він лікар якийсь? То хто ж це? Це дятел, правильно. Запишіть слово дятел, поміркуйте та скажіть, чому дятла називають лісовим лікарем? Розпочніть свою розповідь так. Дятла називають лісовим лікарем, тому що... Поставте відео на паузу та спробуйте відповісти на питання так, як ви думаєте. Ну а зараз прочитайте самостійно приказку про дятла та спробуйте пояснити її зміст. Розкажи, чи доводилось тобі бачити дятла у природі? Я вам хочу сказати, що у нашому шкільному садку теж живе отака красива пташка дятел та лікує наші дерева у шкільному садку. Зазвичай же де живе дятел? Дятел живе у лісі. А чим він живиться? Основною їжею для дятла є комахи та личинки. Запишіть, будь ласка, ці речення, вони вам сьогодні знадобляться. А тепер давайте розглянемо цю красиву пташку. Який дятел? Погляньте на нього. Він сіренький, чи рябенький, чи гарно вбраний? Правильно, він гарно по-святковому вдягнений, гарно вбраний. А якого кольору голова пташки? Якщо зверху, не збоку дивитися, якого вона кольору?
Чорного, правильно, з білими щічками та вушками. А яка спинка у дятла? Теж, якщо зверху дивитись на дятла, то спинка в нього яка? Чорна, правильно. Тепер поглянемо на крила дятла. Які вони? Чорні з сірими плямочками та смужечками, білі з чорними плямочками, смужечками, чи чорні з білими плямочками і смужечками? Уважно розгляньте крила дятла. То які вони? Правильно, вони чорні з білими плямочками та смужечками. А який дзьоб у дятла? Міцний, сильний чи слабкий? Міцний, правильно. Якщо ви ще не чули цього слова, міцний – це значить сильний, дужий. А ще можна було сказати про дятла, що він строкатий, із різнокольоровими плямами, смугами та ще й різного кольору. Запам'ятали, які кольори у дятла? Чорний і білий, а ще червоний. Ось який крас. Послухайте, це дятел. Зараз ви прослухайте, будь ласка, текст. Це уривок з тексту Віктора Терена. А потім складіть усну розповідь про дятла Музику на основі цього тексту.
А чи знаєте ви, що дятел не тільки лісовий лікар, бо це ж він видзьобує з кори різних жучків, а ще й гарний музика. Знайде дятел розколотий сучок і почне по ньому швидко-швидко стукати дзьобом. Сухий сучок деренчить, тринькає, а дятлові та музика подобається. Так, як ви щойно прослухали. Послухайте ще раз. Ну, а зараз поставте відео на паузу та спробуйте скласти усну розповідь про дятла саме музику. Музика значить музикант. Ну, а тепер переходимо до нашої письмової творчої роботи. Ми маємо дати повні відповіді на запитання та записати їх, а потім прочитати утворений текст. Отже, перше питання, на яке ми маємо відповісти. Де живе дятел? Знайдіть, будь ласка, ми записували це речення. Далі опиши дятла. Який він? Які в нього голівка, спинка, крила, дзьоб? Ми з вами відповідали вже на ці питання сьогодні. Пригадайте та запишіть. Чим харчується цей птах? Це речення ми вже сьогодні теж записували. Перегляньте його. І останнє. Як називають дятла та чому? Відповівши письмово на всі ці запитання, у вас вийде невеличкий твір розповідь про цього птаха. Помітили, як я назвала? Про птаха. Чому? Щоб не використовувати постійно у тексті слово «дятел», ми можемо скористатися словами «він», «птах» або «лісовий лікар», або, як ми його назвали, іще за його музику, музика або музикант. Тож, бажаю вам успіхів у цій роботі. Сподіваюся, що текст у вас вийде гарний. А як його назвати?
Подумайте. Сподіваюсь, цей урок вам сподобався. Я дякую вам за увагу, дякую за роботу на уроці. Зустрінемось.